Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин Айсі. 10% в аптеках, Подорожник, бам та ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Іван Тимочко зараз приєднується до нашого ефіру. Це голова ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітання вам. Вітаю, слава Україні! Радий вас бачити. Героям слава пане Іване, навзаєм також ради вас бачити. Давайте розбиратися. Ось ці е, дві доби, які ну фактично дарують нам хороші новини про ефективні застосування наших українських засобів ураження. Президент Володимир Зеленський не приховує, що це е, саме українська зброя, яка долітає до потрібних локацій. Зокрема, Краснодарський край, зокрема Тверська область і влучання е, ну достатньо такі потужні, і туди, куди треба, тому що. Ви, мабуть, погодитеся іншого способу боротьби з цією допомогою з боку КНДР просто немає? Україна ніколи не дістане на жаль до КНДР, але може дістати якраз до тих вантажівок, до до тих потягів, можливо, які привозять ці снаряди на територію Російської Федерації. Яка ваша оцінка? Знаєте, не бійте своїх навіть найбільш зухвалих мрій і фантазії, якщо вони стосуються знищення ворога і тому, хто йому допомагає, так що хто його знає, яка доля може чекати Північну Корею. Е, перший момент, другий момент, і це те, що менше все-таки десь у публічному просторі привернуло до себе увагу. Можливо, тому що не так фаєрично вибухало, не так масштабно знімало з російським. Е, ми... Там, умовно кажучи, громадянами, та бо їх тяжко назвати взагалі подонювати до рівня людей, але менше з тим з урахуванням того, як вони підтримують вбивство українців. Але окрім цього, ж тих складів, є інформація, що знищена радіолокаційна станція підліт, підлітпад російський. Це станції, які зобов'язані власне виявляти. Всі літальні апарати, не дивлячись на їхні габарити і їх рівень застосування тактичний, стратегічний, льо, пілотований чи безпілотний, для того, щоб захищати такі об'єкти і склади, зокрема стратегічного рівня. Але перед тим, ніж прилетіли безпілотники на, той, тихо, на цей склад, Бо як я їх там всіх плутаєш, бо їх вже стільки є, і всі на ти, е, по тих селах, <свісно> що е, насправді перша знищена станція, а станція впевнений, що в нас знаходив був режим таємності. Реальний був доступ до неї шалено обмежений. Точно, що місцеві про це не знали, бо і немає фото-відео, окрім супутникових фотографій, грубо кажучи, так військового рівня. Про те, що вона уражена, тобто ми можемо говорити, що ми маємо не просто засоби ураження, а засоби відслідкування і засоби превентивного зачищання шляхів для підльоту до необхідних цілей, і це дуже важливо і це дуже серйозно. Бо це показує про вибудовану вже стратегічну лінійку, від умовно кажучи, від запуску. Безпілотників чи засобів ураження, їхнього прикриття захисту, е, їхнього наведення до безпосереднього місця ураження. Щодо е, північної Кореї чи її підтримки Росії, ну будемо говорити, що раніше теж вже були спроби підривати залізницю, і навіть на Байкало-Амурській магістралі були підриви по суті. Це ті гілки, які в свій час і з'єднують північну Корею з Росією. Тим паче, там тільки одна гіл, одна желізнодорожна колія там прокрила, пролягає. Але як ми побачили, тут там теж були підриви іншим, з ешелонами з снарядами. Але одне коли знищити якусь довжину гілки. Желізної дороги вивести з ладу, коли все таки її набагато легше відремонтувати. Ми ну розуміємо, що на той час масованих ударів по тій желізній дорозі, щоб, скажімо, вивести з ладу не просто колію, а й станційні якісь вузли, чи ті ж самі станції подачі, чи генератори подачі електроенергії ну одним словом. Виявилося недостатньо результативним, тоді як удари по складах, ну це вже дуже і дуже серйозно. По перше, що е, стратегічного рівня склади е, для російської армії вкрай важливі, бо реально з кожного складу це декілька місяців боєкомплекту для всієї російської армії, або як мінімум для е, військ на конкретних е, напрямках і стратегічних напрямках. Це як в будь-якому випадку втрата боєкомплекту для декількох російських армій. Крім того, виведений з ладу такий склад чи арсенал, який паралельно міг всередині обслуговувати, виготовляти, докомплектовувати, відсортовувати боєкомплект, виведений з ладу назавжди. І якщо, скажімо, складування такого боєкомплекту. Росія ще може ще може вирішувати, бо оскільки, скажімо, якість зберігання завжди є на нижчому рівні, або менше вимагає верніше, уваги в його експлуатації, тоді як сортування, відбір. Ремонт і підготовка до його використання безпосередньо спускових установок, якщо ми говоримо ракети, це надзвичайно складний клопіткий процес, який вимагає фахівців, який вимагає додаткової техніки. І тому, якщо арсенал знищується, ми розуміємо, що в цьому місці утворюється яма в логістиці, яку відновити майже неможливо. А якщо враховуємо, що зараз війна ракет і авіації, тобто і артилерії, а це означає, що і там, і там використовуються як ракети, так і снаряди, то е, знерухомлюється велика кількість артилерії, і авіації, яка просто не може вилітати, яка навіть може і придатна для експлуатації, але не маючи боєкомплекту боєукладки, стає Е мало ефективною цей величезний позитив. Крім того, знищення такого стратегічного складу означає, що це ляже додаткове навантаження, чи такого складу, чи такого е арсеналу кладе навантаження на інші, якщо ми знаємо, що в російської в російської армії чи в Росії е з різного рівня збереженості якості є таких біля ста складів. То ми розуміємо, що кожний склад це умовно якийсь один відсоток від цілої боєздатності російської армії. І якщо ми виносимо такі арсенали а і б'ємо паралельно по бюджету, утворюючи галузях Росії це нафтогазових, це означає, що з однієї сторони ми знищуємо галузі, за які. Дають їм дохід, щоб купляти зброю, а з іншої сторони, ми знищуємо ту зброю, яку вона закупляє. Отже, окрім навантаження на військову складову, у них з'являється додаткове навантаження на фінансову, бо потрібно дозакупляти потрібно е, витрачати додаткові кошти. Бо ми розуміємо, що ні Північна Корея, ні Іран не продає їм зброю як друзям а точно що. І дорожчу, і по собі вартості, і нижчу по собі якості. Тобто, ми можемо говорити, що такі удари по арсеналах це насправді у відсотковому плані знищення потужності російської армії. Це дуже серйозно, Абсолютно. це надзвичайно серйозно, і це те, що вона не може відновити. Так, пане і... Іване, сподіваємося, що наші західні партнери. От зараз очікуємо на 26 вересня, якраз засідання генасамблеї організації об'єднаних Націй. Президент Володимир Зеленський. Це вже анонсовано буде представляти план перемоги український. і ну, є впевненість, що прозвучать оці знову заклики, дозволити бити по об'єктах військових на території Російської Федерації. І, мабуть, будуть наведені оці приклади, хоча тут навіть наводити не. Потрібно розвідки всіх країн знають, Україна застосовуючи власні можливості сьогодні. Робить те, що вона робить, а могла б робити це набагато ефективніше. Пане Іване, ми вам надзвичайно вдячні за те, що знайшли час поспілкуватися. Будемо раді ще раз вам в ефірі. Іван Тимочко, голова ради резервістів сухопутних військ збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.